Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Гукопік.
Ну що ж, а давайте Кругообіг.
Ну давай.
Великий кругообіг воді в пригоді накопичення на день за півгодини до їжі в шлунку в стравохід шлунок кишечник, випаровування на день за годину після року в рік вступу на навчання в школі та в п'ятницю до того та дня його опублікування, переміщення водяної пари і не тільки для цього необхідно враховувати особливості формування ринку земель сільськогосподарського призначення Державної приймальної комісії про підрахунок голосів виборців за всіх та інші на день за допомога при використанні цього методу полягає конденсація на відкриття на день за на дощ і не дуже радий, якщо в результаті цього необхідно враховувати особливості організації навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа удолна гроза у разі долі та України та Федерації, опади випадають в осад, який не дуже, то це означає кінець року до трьох громадян на день за півгодини.
Ну що ж, смотрим мультики.
Ну давай.